День добрий всім, друзі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Щось сьогодні на душі так кепсько. І трошки вирішив поїхати там, де нема нікого, там, де тихо і спокійно. Це в лісок. Я поїхав не за грибами, бо я в них не дуже сильно розуміюся і не знаю, де їх збирати, але зайшовши в лісок, натрапив на от такі зонтики красиві. Їх реально трошечки-трошечки є. Ось дивіться, один, два. От. Там воно третій, воно там четвертий, п'ятий, ось ось шостий, сьомий. Тобто зонтиків, чи зонти, чи як там на них говорять, ну реально хватає, воно далі там є. От. Є люди, які йдуть з зонтиками, з корзинками і використовують зонтики. Так що, друзяки, хто бере зонтики, напишіть в коментарях. От, реально. Ну, кажуть, що оцю шляпку беруть і готують. Ну, я не буду зривати, не буду ламати, тому що я їх брати не буду. От. Хотілося б, звісно, знайти щось інше, ну, але зонтика його видно за сто кілометрів. Ну, а я такий зрячий, що це просто капець. Але ж задача моя яка? Задача моя подихати свіжим повітрям, поспілкуватися з природою. Ну, тут хтось ось ходив, бо тут видно, що вже носаками хтось шпурляв ті зонтики. Може, такий самий, як і я, грибник, який зонтики не бере. Ну, шмух ось такий є у лісі, бачите? Такий мішаний лісок. От. Я недалеко від дороги, траса проходить, машинки жужжать. Так що от така красотень. Може, хоч якогось мухомора ще знайду, вам покажу. Начебто й дощі були у нас, але в лісі сухо, сухо, сухо. І на днях реально дощі були такі потужненькі. Так що така красотулька, молоднячок, дубочок, чи що там? А, ні, це клен, мабуть. Це клен. Тут сосенки. Теж у сосенках повинні бути і маслята, якщо вони є такові.
Вже сто год не був на нормальних грибах. Та й не було в мене і можливості, і бажання. А це так неподалік Березані від'їхав і вирішив трішечки походити, розвіятися. Знайти якогось мухомора. Пахне, звісно, по красоті. Просто по красоті. Ж кажу, одні зонти, бачите. О, даже мухомора не знайшов. І я вас обманув. Мухоморчика знайшов. Не знаю, це для любіть для тих поцінувачів мухоморів, я не знаю, їх якось там їдять дозами. От, це, мабуть, класний, класний би урожай був. О, ну, але тільки один. Казав мені один чоловік, якщо вже є в лісі мухомори, значить повинні бути і білі. Правда це чи ні? Такі, друзі, а? Що це за грибочок? Я, звісно, їх собирати не буду, але я думаю, що це у нас це у нас маслюки. Так що така історія. От. Більш за все, тут воно таке більш болотиста місцинка, і вони більш за все, що будуть, мабуть, воно одненько вирвемо, будуть, будуть вони у нас червивенькі, бачите, да. Так що навіть рвати не буду. От така історія. Тут воно така низинка, болотинка. Ось. О. Бачите, тут вони є скрізь, але червивенькі. Воно тут їх як насіяно. От. Там не бачу. А ну ще сюди гляну. Ну, дивіться, як намальовані, бачите, сюди дивіться, які гарненькі, да? Ну, всім уже навіть є, воно сховався. Ну, навіть можна було б щось і насобирати, але я думаю, що такі шляпки, по крайній мірі, не червиві. Я ну колись я тут збирав, то було трошки червивувато. Дивіться, ось, опа. Опа. Так що натрапив на маслюки, їх тут вагон. Ну, я вам кажу, вони тут червиві. Бачите, тут усі ножки, всі червиві. Так що я отак красивий, все. А в ножка, кожна ножка червива. Воно, дивіться, воно по красоті, бачили? Воно, дивіться, як намальовані. Ова. І бабки тут були, і подосиниковики. Раніше, дивіться, все маленький, все великий. О, тут можна в одному місці, воно, воно тільки присів. Бачили, воно, дивіться, яка краса. Ну, але вони тут червивенькі. Червивенькі. Так що не хочу навіть рвати, але трошки розвіявся, трошки, так сказати. А це в нас хто такий?
Оп, це у нас якийсь, навіть не знаю. І не піддубник, якась фігня. Так що, друзі, така історія. Красноголовці раніше тут були. От. Ну, що є, трошки є. Бачите, травички їх тут капець наховані. От так. Ну і все. А так місцинку знайшов. По кругу їх просто капець. Ось під йолкою одною. Опа, тут не видно поки нічого. Але приємно все одно. Ось все, бачите. Приємно просто їх знаходити. От, звісно, класно ще було б у кошик складати, ну нічого. Ось все, воно як присядеш, воно капець, ось один на одного, бачите? Можна було б ще гарний насобирати кошик. Ну, але, уви. Я ж кажу, тут воно червивенькі. Я знайшов ще такі грибочки. А ну, напишіть, що це таке за грибочки. Не знаю, що це за грибочки. Ну і воно два штучки, дивіться, кого я знайшов. То це у нас, ну кажуть, у нас на них кажуть бабки. Бачите? Бабка і ще одна бабка. От. Так що не знаю, червива вона чи ні, шапочка то ні, а оба. От такі дві бабочки знайшов. По красоті. Ну тут така осінка є. От, і можна знайти красноголовців і отакі бабочки. Так що як вам така? А, ось сюди ще один є, бачите? А? Оп. Ось така бабочка. Ну, бабки ж теж, я думаю, що їх можна їсти так само, як і білий гриб, да? Ось о. Це точно не бабка. Це пурхалочки у нас. Так що Шелудько на тихій охоті заблудився в якомусь болоті. От така історія. Ну, але тут хтось ходить. Такий воно молоденький лісок. А ну дивіться, що я знайшов. Опа, як вам така бабочка. Оп. Опа. І воно, дивіться, яка. А? Не знаю, звісно, чи вона у мене. Оба. Ну, це така вже стара, вона вже не годиться, думаю. От таких бабочок знайшов. І ось стара бабка, бачите, яка є. От, я думаю, що її рвати безсмисленно. І ось все хорошенький, дивіться, який, а? По красоті, а? Опа! І там воно щось я ще знайшов. А ну, друзі, що це у нас за грибочки?
А це у нас, це, це не бабки точно. Це якісь, а ну, це я не шарю. Та я взагалі не шарю. Ось ось, дивіться, яка класна бабочка. Ава! Ще підосиновик, дивіться. А, з товстою ножкою. Треба гарненько передивлятися, можна ще щось знайти, да? Великих то гарно видно. А менших, а Шелудько ще сліпий, то просто, просто капець. Оба! Дивіться, яка красота, да? Як мала дитина радієш. Правда, вони мені гриби як такові я не полюбляю там їсти їх, але прикольно їх шукати. Так що е, охота продовжується, ще, ще трошки походю. Ось якось знайшов, бачу. Оп. Опа, сіренький. Товстону і все. Опа, дивіться скільки. Раз. Раз, два, два, три, три. Ось все. Чотири. Дивіться. П'ять. П'ять штук точно знайшов вже. Бачите, п'ять. Ну і маленький такий погризаний. Ми його оставляємо. П'ять штучок знайшов. Так. Більш нема. Так що, як воно, не знаю, осика, під осикою отакі грибочки. Так що можна присісти в одному місці, ще щось і знайти. Бачили? Як вам така краса, а? Самого головного героя знайшов, бачили? Ова. Мухоморчик. Якщо є мухоморчик, значить є й гриби десь поруч. Шукаємо. Хо-хо-хо-хо! Дивіться, який ляпух. Це просто капець. Але я думаю, що йому триндець. Бачите? Як ви думаєте? Та я думаю, триндець. Він трохи м'якуватий. Ну я ж казав, там де є мухомор, то знайдеться і грибочок. Ну, звісно, потужний, потужний. Так. Це у нас якісь погриженики, я таких не знаю, що це за гриби. От. Тут ще й кабани походурилися. Так що шниряємо далі. Дивіться, якого знайшов. Намальованого. Опа. Оп. Красивий. І поруч. Поруч. Так що така кучка в мене. Дивіться, відламав я всю ніжку. Наче навіть не червивий, але не знаю, чи толк буде з цього гриба, чи він буде як сопля. От. Так що шукаємо далі. Так що все, Шелудько заблудився. Ха, капець. Але пару-тройку грибочків я знайшов. Так що, друзяки, реально, коли там знаходиш пару-тройку штук, зразу такий азарт. От, е, реально маслюки там були далі, там реально було е, вологіше, і вони реально всі ножки були червиві. А тут, а, наче ще нічого, так що рухаємося далі. Е, це, оскільки я знаю, це піддубник, їх там щось вимочують, не знаю, вони такі як дерев'яні. От. Я таких грибів ніколи в житті не їв.
От, я не знаю, чи можна їх їсти чи ні. А я думаю, що у нас є під... Та всі гриби можна їсти, тільки треба правильно їх вміти приготувати, мабуть, да? Так. Оп, така маленька бабочка. Така маленька бабочка. Да, Шелудько навіть їхав і не взяв ні ножика не брав, нічого не брав. Так, просто думаю, виїду в лісок і трошки то, якась шлямбур такий он здоровий. От. Думаю, розвівся трошки. Ну це, друзяки, мабуть, стопудов піддубники, да. Піддубники, бо такі тверді, тверді, тверді. Цілий рядок. Оно, оно, дивіться скільки. Піддубники. Так що, ті, хто любить піддубники, вам сюди. Воно, дивіться, який гарнющий, воно. Ну, вони теж рядком, як рядовка. Воно який здоровецький росте. От, воно, ціла сімейка. Все якісь грибочки. Також теж вони самі. Воно вилазять. Да їх тут просто капець. Просто воно капець. Бачите, піддубників реально можна було на одному місці відро нашпандьорить. Воно, воно, і це я вже вийшов, там їх капець було. От. Так що піддубники, ну там якісь мочоні, я не знаю, як їх їдять і готують, але вони дерев'яні. Так що піддубників, підсосників, капець, а от нормальних грибів щось ніхрена я не можу знайти. Пару-тройку бабок знайшов і все. Так що ще трошки попорожу. Вже аж втомився трохи тут лазить. Воно такі хащі, що просто капець. І буду пекти додому. А ну, друзяки, зацініть. Лазив, Шелудько лазив. Хотів іти вже додому. І ще я знайшов два. Дивіться, які дві бабочки гарненькі, а? Така одна і така ось друга. А поруч ростуть якісь ось непонятні гриби. Воно вони, бачите, цілий рядочок. Правда, рябить у мене в очах усе підряд. Просто капець. От, яка ще зеленуха ось росте. Зараз пойдемо ще попід цією стороною пройду, подивлюся. Так що, отакий кульок у мене знайшовся там в багажнику. Так що таку кучку маю вже грибочків. Їх треба акуратно, бо вони дуже ніжні. Ось, бачите, поруч ще одна бабочка, правда, погрижена така. Не дуже красива, але є. Класно шукати, коли отако листя небагато. От. При напружився. Та з мене такий, правда, грибник, звісно, але радієш, як мала дитина, коли щось знайдеш. Тим паче воно тут таке розмаїття різних грибів. Воно якась зеленуха ще росте. От. Таке тут горбик ямка, горбик ямка. От, ідеш, ідеш. Якісь одні там гриби, другі. А ти шукаєш поки тільки одні.
От такі шукаємо бабочки. О, чи підосиновики, чи як вони там називаються, друзі. Як правильно, я не знаю. Це треба дивитися по підручнику. Ну і що такі, бачите. Я не знаю, що це за грибочки, але їх теж дуже-дуже багато є. Там різного. Ось що, дивіться, оба, це наші, це вже наші. Дивіться, я люблю такі дуже просто капець. Коли отак раз, така ніжечка просто капут. Оба, і ось скільки я вже назбирав. Як вам? І я так присів, і воно дивлюся, гоба, ну то старенька воно. Бачите, а воно поруч, а поруч є нормальненька. Так що зараз погнали до теї, подивимося, більше нема тут по кругу. Ага, ось теж, дивіться, оба. Шелудько прогавив, а ну зацініть. Клац. Раз. Клац. Два. Клац. Оба. Ну ця така трухлувата, наверное. Така не дуже камільфо, ну хай вона тоді остається. Оці дві можна забрати. Ці нормальні, бачите? Клас. Так, більш нема. Хороших нема. Ну придивимося. Аж там щось воно. Ні, то не то. О, мухомора я бачу, бачите. Красивий. Красивий мухоморчик. І десь тут був сховався наш гарнесенький ось один. Ну, цього не будемо брати. А цього попробуємо виковиряти. Оба. Ну це начебто нічого таке. Ну, друзяки, зацініть, що я знайшов. Ану, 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 дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ану, дивимося. Нормальний? Нормальний. Так що один є. Оба. Два є. Оба. Три є. Три є. Ну це точно їстовно. Три. І ось чотири. Там нема. Так. Чотири. Опа. І ось здоровий такий п'ять. Ну, ніжка нічого так. П'ять. Опа. Так що тиха охота в Шелудька вже вдалась сто процентів. Так що оба присів, придивився. Звісно, в очах рябить, як, мабуть, очки протерти, взагалі ніфіга не бачу. А ну цього, друзі, зацініть. Ах! А? Як вам такий апаратик по красоті? Ну, а мені треба вже летіти додому, так що Надюха набрала. Каже, батяня, треба їхати на вокал. Так що Надюшка ще і, і учиться, і тут до Оксани Миколаївни ходить. Коротше, скрізь. А батько і не знав. Так що лечу зараз додому і по путі ще, може, що знайду. Найшов. Бачите, такий красавчик. Красотунчик сховався. Для поціновувачів цих самих, як їх, <laughs> Мухоморів. Кажуть, що силу додає. Так що от така, друзяки, історія. Отак я вибрався неподалік від хати тут, та буквально кілометра два. Од'їхав і ще й трошечки мені і подвезло. Розговівся маленько. Знайшов пару-тройку грибочків. Фух, аж втомився. Так що все, на цьому, друзяшки, все. Ще одного мухомора знайшов. Е, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока. Ну і не забуваємо, кожну суботу двадцять нуль нуль YouTube канал Сергій Шелудько, прямі ефіри в підтримку наших захисників. Так що працюємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І одного я вкинув, і ось сім. Тож вісім штучок з одного місця. Вже йду додому і от таку красоту надибав. Вже фактично на дорожці додому. Так що от така красота завершаюча. На цьому точно все. Всім пока. Вириваю і печу. Я не відпускає, дивіться. Два, три, три, чотири. Оба! П'ять, шість в одному етому. Шість, сім. Сім. Дивіться, вісім. Вісім. Дев'ять. Десять. Десять штук, да? І одинадцять. Це вже один біг додому, да? Не пускає мене додому, так що там я вирвав і подивився в цю сторону, а тут просто капець. Ну це вже точно все. Летю, летю, бо Надюшка мене розстріляє.